Всім привіт, ребята! Це я, Діма, з вами опять. Вибачайте, що не виходило так довго відео про рибалку. Я ось сюди собрав свій новий спінінг крокодил, е, свої прибамбаси, там кормак, каша, спомбік на коропа, там на карасика, бойли взяв. Щас я зранечку вибрався, просто роботи дуже багато. І немає хвилинки там, щоб часик від, відсняти свій ролик. То я зараз іду так поки що. Так, іду до ставка в село, вибрався. Думав вечором вам показати, но вечором я буду йти ловити раки. М, І може щось кину, бо ну, по норам раків тут можна ловити. Тут ставочок невеличкий. Ща пок- я вам зараз покажу, прийду на місце і вам зараз покажу його. Все, ребята, моє місто. Ми там з другом, мій, мій кращий тут друг Андрій. Ми тут з ним місто робили, пиляли дерева, строїли мост, підготавлювали для себе. Все воно, ну, воно зараз заросло давно, не чисте, не, не чисте. А ось все, де воно там. Воно де ставочок впереді. Щас акуратно, щоб не поламати спінінга, спущуся. Акуратно. Який ставок хороший, красивий, необнажений, убраний почти. Ну, вон там воно де дерева лежать, ми за грушу пиляли. Тут одно де подставку хтось зламав. Сам мост помалу теж гнеться, гнеться, гнеться. Ну, ламається. Тут красиво, конечно, сидіть. Зараз покажу, де я ловив вчора раки. Воно де бачите, там оці. м, Там нори, бачите? Я вчора ловив там раки. Такі було ма- маленькі раки. Но я поймав і одного здорового рака, і одного, ну, такого середнячка цього рака поймав. Нам з Андрієм тут ще предстоїть залазить воду чистить оце від водорослей, е, вич- вичищать ще оці всі ветки наверху, ветки вичищать, ступеньки робить, убирать цей мост, він вже трухне, то все помалу. М, Помалу, помалу. Ідемо, йдемо помалу. Звісно, воно все не швидко, руки почти що сюди не доходять. Це весною доходили, це весною ми позрізали, там поубирали. А так почти що ну, не підходить. Місто хороше, да, но своїм цим новим карповим удилищем, це ж крокодильчик, е, я зак... можу так замахнути, що закину по, по той берег, а то й ще й краще за берегом.
Хочу розказати про свій спінінг. О- Обычный крокодил в розмірі два сорок, ем, сто грам. Фіксируйся. сто грам, від ста грам до двохсот п'ятдесяти грам. Е, купляв на базарі у Василькові. Ось така катушка флагманська е, від производителя Honda. Тоже, тоже карпова катушка з фрикціоном, тоже хороша катушка. І нормально тяне. М, Була даже одна покльовка тут на рибалці. Карась, звісно, ну не карась, а короп такий дуже хороший сорвався. То я, ну, розогнув крючок. Ну, просто він вже то старий кормак в мене був. То, ну, цей спінінг хорошо отрабатує, кидає нормально. Ну, дуже хороший кормак. І всім до побачення. Підписуйтесь на мій канал Діма Рибалка, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення. Я скину ще свої фотки, що я поймаю в YouTube, і відео виложу, що я поймаю, якщо поймаю. Всім до побачення.